Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у відео я вам покажу, як можна зшити дві деталі докупи. Це буде зшивання голочкою. У мене є ось мій рукавчик, трішки який я розпочала в'язати, і є той рукавчик, який я відрізала. І я собі спланувала, що я хочу зшити ці дві деталі, щоб не перев'язувати. Я відрізала, <laughs> перев'язала те, як мені потрібно, і тепер я те, що перев'язала, буду зшивати до того, що вже було зв'язане. Ось. Тому я, що я роблю? Я складаю два полотна таким чином, щоб у мене були лицьовими ось так петлями на одну сторону і на іншу. Тобто виворітнім ми складаю їх докупи. У мене вони, звісно, на різних спицях. Виворітнім полотном я склала їх докупи. І зараз будемо з вами його зшивати, це полотно. І так, розпочинаємо. Спочатку вводимо ось так наверх і просто знімаємо. Ниточку ось цю я закріплю вже в кінці. Залишу зараз такий хвостик величенький, щоб можна було його десь тоді сховати, щоб він нам не заважав. Я його поки що ось так притримаю. Так, петелечку ми одну спустили, ось вона в нас на ниточці. Далі ось цю петельку знімаємо так само. Тут у мене ниточка, тому я також підтягую так гарненько. І якби трішки докупи стягую ось ці дві петельки. Вони на ниточці, ви бачите їх? Ось вони. Ось одна перша, яку ми зняли, і ось друга, яку ми зняли. Далі, що ми робимо? Вводимо ось всерединку, підхоплюючи ось цю дужечку, і так само, як ми знімали нашу першу, ось так вводимо в цю петлю і знімаємо, і протягуємо ниточку. Далі нам потрібно ось цю нашу петлю, яку ми зняли, ось розвернути таким чином, щоб вона йшла прямо. І ми її всерединку ось так відводимо цю петлю і виводимо ось цю, ми підхоплюємо, знову розвертаємо. Бачите, як? Хоп. І пров'язуємо, трішки заважає цей хвостик, пров'язуємо. Далі ми знову ж таки ось цю підхвачуємо і знімаємо.
І так, пров'язуємо. Тут ми пров'язали, цю зняли, тобто прошили, тут зняли. Далі шукаємо петлю, яка у нас була. Це не ця петля, тому що це ниточка, якою ми шиємо. А вона виходить ось з цієї петельки. Ось вона, наша петелька. Ми підтягуємо, не затягуємо дуже. Ось так. І зверху вниз. Прошиваємо. Бачите, ось наша петелька і ось та, яку ми зняли. Підтягли. Далі входимо і ось так входимо. Підтягуємо. Знову ж таки, ось так заходимо і підтягуємо. Трішки розправляємо, тому що ниточка може заплутуватися. Ось наша петелька. Нам потрібно наші петельки розкрити їх, щоб вони ніде не перекручувалися. Якщо у вас виходить десь якісь тут ось такі перетинки чи ще щось, це неправильно. Повинно виходити ось такий лицьовий, просто такий лицьовий рядочок. Бачите? Просто лицьовий рядочок, нічого там такого. Головне зрозуміти специфіку, як стоять петлі на спицях. Бачите, в мене вони всі стоять в одну сторону і тут точно так. Тому що тоді потрібно розвертати. Так, цю ми зняли ось петельку нашу. Цю зняли, повертаємось до цього в'язання. Якщо ви не бачите, от, наприклад, в мене погано видно, я підцепила, ага, ось це ця ниточка. Підтягла, і нам ось ця петелька вже показалася. Ось вона. Ось вона наша петелька. І протягуємо. Ось цю те, що ближче до вас, її гарно видно. І затягуємо трішки так, не сильно підтягуємо, просто підтягуємо, щоб не було зайвих отворів.
І так продовжуємо до кінця ряду, зшиваючи таким ось швом. Як ви бачите, ось тут наш шов і взагалі не видно, де наш шов. Бачите, просто йде лицева гладь. Бажаю всім удачі, легких петельок!